Всім вітання, мами, тата, дорослі, хлопці і дівчата, гості, вчителі і школу, першачки пливаю коло.
Пішла ж день до школи, сьома дня. Радійся за мене, бо вже скоро я.
Ми з мамою так хвилювались, що з вечора школу збирались. Тато дуже радіє за нас, що ще не вірить, що йду в перший клас.
Нові книги, парти нові, нові враження чудові. І сиві ігри дивлять нас, в школі учитися клас.
Тут, усі- тут цікаво, точно знаю. Тут танці і політ. Це, це, це терпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Обіцяєм не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочем на усе. Ви на нас уважно гляньте, які нас зміна вам росте. Я не хочу знати війни, хочу бачити спокійні сни і щоранку ходити до школи, на перерві ганяти футбола.
Я за партою мрію сидіти, цифри і літери старанно вчити, щоб шахеди нас не лякали і у сховище ми не тікали.
Мені хочеться дорослим і розумним стати, нашу рідну Україну щоб відбудувати. Хай нас чекає школа і просторий клас. Хай скоріше перемога прийде до нас.